Зупинка в нас грі. Відразу по жовтій карті отримує Дудар. Атаку для команди Вікторія. Бобін налаштовується під удар. Віддає передачу на Дудара. Олександр обігрує голкіпера, пробиває і не забиває. Зараз вдало грає захисник команди «Зміна». Пробиває із-за меж карного майданчику у нас зараз Олександр Бугіль, але не виходить. Навіс до карного майданчика, намагається пробити зараз по воротах у нас Грищенко і голкіпер команди «Зміна», верніше, напевно, буде кидати до карного майданчику, так і є. Удар, і м'яч потрапляє в сітку після удару капітана команди «Зміна». Відразу пробив Владислав Рожанський з льоту. Не дочікувався прийому і все місіньке. Напевно, буде кидати до карного майданчику, так і є. Жовта картка для Микита Бобіна за удар по ногах ззаду. Перехоплення від Вікторії. Семенов розганяє атаку, віддає передачу на Джугана, Джуган на Бобіна, Бобін скид капітана Дудара, пробиває Дудар і в положенні поза грою знаходиться зараз. Четвертим номером, який грає в складі команди «Зміна». Зараз з м'ячем у нас Бобін. Бобін входить до карного майданчика, пробиває Бобін і м'яч йде на... Відразу вдала зміна в атаці у нас Борисенко, простріл і не влучає по воротах, а не вдається зараз Рутяну. Дручків зміщується, не зупиняє арбітр, продовжує атаку команди Вікторія. Удар по воротах зараз Ілля Жуган. Жовта картка для Біндюженка за розмови.
Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань. Джуган пробиває, закручує, Джуган і забиває шедевр зараз від Ілії. В самісінький кут і не зміг Кочергін дістати м'яч. Який же гол зараз забиває Ілія Джуган? Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань. Удар Кірпаня, і м'яч іде над ворітьми після удару Кірпаня. Пробиває Семенов, і м'яч іде повз ворота. І на цьому завершується в нас перший тайм. У нас суперечка і пробиває Рутян, і Карапетян тяне, але все ж таки м'яч потрапляє до воріт. Вгадав Карапетян, в який кут рукою намагався дістатись Ніко, але все ж таки порушення правил у боротьбі проти Максима Дручківа, повибачався відразу Прокопенко. Але все ж таки в діях саме Максима вбачає порушення правил арбітр. І за Дручківа, Дручків чудово зараз увійшов і залишив м'яч для команди. Простріл від Семенова і Оленьковський Максим вибиває м'яч на кутовий. Суб'єктивно, ще раз говорю, думку, все ж таки поки що. Нагадаю, що він за підкат ззаду відразу отримає жовту картку Рожанський. Це друга жовта картка і червона картка для поле без червону картку і вилучається зараз гравець без форми стадіону. Арбітр.
Комбінує з Дручкієм. Дручків чудово зараз обігрує гравця команди «Зміна». Загострює, Максим пробиває. А от удар вийшов не сильний у 33-го номера команди «Вікторія». І таким чином втрачає нагоду зараз Максим Дручків ефектно провести атаку. Борисенко вкидає до карного майданчика, потрапляє м'яч і в м'яч сітці воріт. Чудово зараз грає все ж таки гравець півзахисту команди «Зміна» і Антон Борисенко. Звісно ж, оплески на його адресу за чудове виконання ауту. І рахунок 3-1 на користь Борисенко. Ширше на лівий фланг на Кап'яна. Лагербі робить простріли. І не доходить м'яч до Ядгарі. Він бере м'яч до рук і відразу Дудар потрішки зміщується вперед, віддає передачу на Кап'яна. Кап'ян навішує, і перший на м'ячеві знову. Алніковський удар за меж дальньої відстані Альмурзаєва. І м'яч проходить на дворі. І порушує права. Семенов поклав руку все ж таки Борисенку на спину. І тому у нас зупинка в грі, стандарт на користь гостей. Жовта картка. Вийшов гравець на заміну. Кірпа. Вірніше, Ядгарі пробивав стандарт, але невдало це посилив гравець. Майданчик так є, проходить передачу на Гаркавенка, але Гаркавенко вдало відіграв. І контратака від команди «Зміна». Можна далі грати. Радченко пробиває і забиває. Радченко ставить крапку в цьому поєдинку. 4-1 на користь команди «Зміна». Майданчик так є, проходить передачу на Гаркавенка, але Гаркавенко вдало відіграв. І контратака від команди «Зміна». Можна далі грати. Радченко. Ну і на цьому завершиться поєдинок. «Зміна» святкує своє злиття трьох очків. 4-1 на їхню користь.